Вітаю вас на п'ятому каналі «Події Чернівців та області» шостого жовтня в інформаційній передачі «Місцевий час» в студії Майя Гуменна. Перші результати аналізів щодо невідомої хвороби, яка вклала на лікарняні ліжка буковинських школярів, оприлюднили медики. Нагадаємо, від масового отруєння у селі Давидівка Сторожинецького району постраждали школярі та працівники школи. Поки що медики повідомили лише про результати лабораторних досліджень, які були проведені в області.
Токсикологічні, бактеріологічні, вірусологічні показники були в межах норми всіх досліджуваних об'єктів. Радіаційний фон не змінений. Залишкових кількостей хлорорганічних та фосфороорганічних пестицидів в зразках води не було виявлено. Крім того, ми можемо говорити, що ціаніди також виключені. От, наприклад, те, що ми могли дообстежити на тому обладнанні, яке є в нашій області.
Триває дослідження повітря, ґрунту та води. Їх проводять столичні токсикологи, каже Юрій Лисюк, і запевняє, що нових звернень про захворювання немає. сімсот євро хабара отримав член Координаційної ради з питань запобігання та протидії корупції у Чернівцях. Окрім того, тридцятирічний громадський діяч був ще й державним ревізором, інспектором відділу податкового аудиту Чернівців, Головного управління Державної фіскальної служби. Також він є помічником депутата Чернівецької обласної ради. За інформацією обласної прокуратури та управління внутрішніх справ, сімсот євро – це була лише частина хабара.
За грошову винагороду в сумі тисяча п'ятсот євро останній вирішував питання щодо поновлення на навчання студентки в один із вищих навчальних закладів міста Chernivtsi. п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року при отриманні частини суми неправомірної вигоди в сумі сімсот євро громадянина затримано із наявним. Слідчим управлінням внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина третя статті триста шістдесят дев'ять із значком два Кримінального кодексу України.
Йому загрожує ув'язнення строком до восьми років із конфіскацією майна. На Буковину надійшло сімдесят вісім тисяч доз вакцини від поліомієліту, яким забезпечать дітей області в повному обсязі до кінця року. Таку гуманітарну допомогу надав дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ. шістдесят чотири тисячі доз – це оральна вакцина від поліомієліту, а чотирнадцять тисяч – інактивована. У медичні заклади вона надійде вже невдовзі, повідомили журналістам під час прес-конференції.
Ми повинні максимально охопити дітей, тим більше, що вакцина є довгоочікувана, якісна, хороша вакцина. Це французька вакцина. Раніше ми використовували російську О П В, Але російське О П В у нас зараз немає на ринку.
Медики кажуть, щеплювати дітей цією вакциною ще не почали, а от спекуляції, зокрема щодо неправильного зберігання у деяких ЗМІ, вже з'явились. Проте у Департаменті охорони здоров'я таку інформацію спростовують.
Оральна поліомієлітна вакцина не боїться глибокої заморозки. Оральна поліомієлітна вакцина може бути заморожена до десяти разів глибоку заморозку до мінус двадцяти градусів. Це перше. Друге, кожна вакцина має індикатор. Тобто, якщо індикаторна полоска зберігає свої першочергові кольори, це означає, що вакцина перебувала в тих температурних режимах, які дозволяються їй бути за інструкцією.
Оцінювання роботи президента, мера і прем'єра – перші орієнтовні рейтинги популярності партій згідно із уподобаннями чернівчан. Чернівецькі соціологи оприлюднили результати опитування, яке провели наприкінці вересня. Загалом опитали тисячу шістсот чернівчан від вісімнадцяти років. Соціологи Чернівецького університету напередодні місцевих виборів провели опитування серед чернівчан. Насамперед городяни оцінювали діяльність керівників країни, області та міста.
Загалом оцінка їх від двох до трьох, ну тобто це по шкільній системі, можна сказати, між незадовільно і задовільно, якщо загальну оцінку брати.
Якщо міського голову чернівчани знають, здивувало соціологів те, що депутатів на своїх округах респонденти назвати не змогли.
Коли вибори, обіцяють там кисельні берега, молочні ріки, коли приходить час роботи, то роботи немає. Дивіться, дев'яносто два і дев'ять відсотка заявили, що практично депутат на окрузі не буває. Тобто обрали його і на цьому все. І він знову чекає, поки його знову оберуть.
При голосуванні ж майбутні виборці звертатимуть увагу і на партію, і на особистість кандидата.
На партію в першу чергу звертає сімнадцять цілих сім відсотків, на кандидата звертає сорок три відсотки, а разом однаковою міру тридцять два цілих чотири десятих. Тобто сьогодні все більше мова йде про те, що це повинен бути лідер, харизматичний лідер, але разом з тим партія також відіграє велику роль.
Соціологи вже змогли попередньо визначити і список партій, які можуть пройти до міської ради.
Відсотки, все ж таки майже в два рази більше, п'ятдесят шість відсотків респондентів зазначили
Згідно із уподобаннями чернівчан, п'ятивідсотковий бар'єр долають «Самопоміч», «Солідарність», «Батьківщина», Радикальна партія та «Правий сектор», який на вибори не йде. Тому голоси цієї політсили, вочевидь, розпорошаться. На чию користь буде зрозуміло вже після виборів, кажуть експерти. Майя Гуменна, Михайло Антонюк.
обирають лише третину від опитаних.
Місцевий час.
Це означає,
У рейтингу проблем городян, які необхідно вирішити в місті, соціологи назвали погані дороги, працевлаштування, покращення умов ведення бізнесу, громадський транспорт та ремонт тротуарів. Також чернівчани повідомили під час опитування, що більше половини доходів в них іде на комунальні послуги та харчі.
Підприємництво по-буковинськи. Винахідливі власники бару вивели вентиляційну витяжку не на вулицю, а в підвал сусіднього будинку. Сильний гул і шкідливе повітря. В таких умовах тепер доводиться проводити час мешканцям будинку по Університетській, сімнадцять. Вони запевняють, їхнє самопочуття через це значно погіршилось.
Взяли в аренду вот это вот кафе пополам. И с этого начались наши беды. Значит, э, вместо того, чтобы работать до десяти часов, как вот работает то кафе, вот, даже то, до одиннадцати, ради бога, мы бы терпели. Но они работают до четырёх утра.
Гучна музика, крики нетверезих відвідувачів і це щоночі, кажуть мешканці будинку. Обурені цим вони написали звернення до міської ради. Їм відповіли, що кафе, саме кафе, а не бар, має дозвіл працювати лише до десятої години. І перенаправили скарги чернівчан до Шевченківського райвідділу міліції. Проте після того нічого не змінилось, запевняє мешканець будинку Микола Савін. Каже, власники кафе не відреагували ні на прохання міської ради, ні на їхні особисті.
Милиция нам помочь не может. Мы звоним на ноль два, оператор Ончул, его фамилия, я специально узнал, старшина Ончул, мне отвечает: обратитесь в Ленин, этот, Шевченковский райотдел. Все.
До того ж, власники чи то кафе, чи то бару вивели вентиляційну витяжку не на вулицю, а у підвал будинку.
Вот наша злополучная труба. Это не простая труба. Это труба, которая называется вытяжной вентилятор. Ведет э, в помещение, в подвальное помещение, которое было отжато по современному же языку, отжато у нас, у жителей этого дома. И вот эта труба дует нам все этот э, сморид, газ э, в подъезд, которым мы дышим. Дышим мы, дышим наши дети дышат.
З того часу, розповідає Микола Савін, самопочуття мешканців будинку значно погіршилось. Кажуть, таке терпіти не будуть і знову написали звернення до міської ради. Чиновники пообіцяли скликати спеціальну комісію.
Це буде або сьомого, або восьмого жовтня, де будуть скликані фахівці із департаменту житлово-комунального господарства, з санепідемстанції, також відділу надзвичайних ситуацій. Якщо вона незаконна і немає ніяких дозвільних документів, обов'язково дається припис на демонтаж.
Позиція власників кафе нам невідома. Працівники відмовилися надати будь-які коментарі чи бодай передати наше прохання керівникам. Тому ми залишаємо за ними право пояснити свої дії або спростувати заяви мешканців. Ольга Андрійська, Іван Чижик. Місцевий час.
Художній шедевр на стіні будинку. Третій мистецький дворик на вулиці Богдана Хмельницького у Чернівцях прикрасив витвір від митця Олега Любківського. Художник скрупульозно створював картину у вигляді старої поштової листівки. За кілька тижнів городяни із захопленням побачили витвір майстра, де зображена ратуша і резиденція, між ними кущ троянд та надпис німецькою «Вітання із Чернівців». Нагадаємо, до Дня міста у Чернівцях три дворики прикрасили настінними картинами у різних художніх техніках.
Це всі новини. Заходьте на наш сайт сі сі крапка сі ві крапка ю а та дізнавайтесь більше інформації. Побачимось на п'ятому. Тримайтесь.